Ну що, всім привіт любителям совкової техніки. Може, і не совкової техніки, може, і старої техніки. Сьогодні відео знімається для тих людей, які мені тут пишуть в коментарях, що за три копійки, що за три копійки можна такий мотор відремонтувати, там зробити. Коротше, значить, розказую, плюс-мінус, тільки то, що я пам'ятаю. Ну, двигун купив картер, частково розкомплектований, дві тисячі гривень. Ну, купив я двигун цей. Він був добрий, в нього ніхто не лазив. Тут були мертві колінвали. Нові колінвали радянські, чотири тисячі я заплатив. Якщо знайдете дешевше, я дуже сумніваюся, що ви знайдете, але вал новий, бля, п'ятсот гривень. Тільки то, що я пам'ятаю, бля, підшипники в районі шістсот гривень, сальники в районі триста гривень. Бля, циліндри я шукав від двойки, щоб були цілі різьби. От, щоб цілі різьби були. Циліндр я десь п'ятсот чи шістсот гривень дав. Короче, росточка шістсот, поршня купляв оригінальні півтори тисячі. Кольца, пальці, та вже не будемо рахувати. Головки я шукав з цілими різьбами, з цілими ребрами, двоєчні. Тисячу гривень я дав за ті головки. Ну і тудим-сюдим оцей патрубок був зломаний, докупляв. Купляв нову, е, новий ланцюг, нову зірку, нові диски, новий вал, бо тут зайобані були, тут зайобане було. Це недорогі, десь триста і це десь п'ятсот гривень. Корзина теж десь п'ятсот гривень, диски триста гривень. Ну, коротше, треба рахувати. В районі триста-чотириста доларів, якщо ви будете робити його, будете робити його самі. Якщо у вас руки з правильного місця, якщо буде хтось робити, то ще мінімум сто доларів робота буде коштувати. Так що, коли пишете такі глупості, що запчастей море там, блядь, жопа й жрі, блядь, на Олексі ціла купа, це нічого не правда. Це все зараз оригінальні запчасті коштують грошей. Давайте, коментатори, ставте коментарі. Я знаю, там фахівці є, зараз все напишуть, що тут неправильно, що я рукожоп. Якось так.